Хропіння небезпечне тим, що, по-перше, у людей, які хропуть, виникає синдром апное сну. Це зупинка серцевої діяль... серцево-судинної діяльності та дихання довше, ніж на десять секунд і більше, ніж п'ять разів на період сну. Крім того, у таких пацієнтів розвивається, як це не дивно, але надлишкова вага в результаті порушення гормонального балансу, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, різні варіанти аритмій. Людина не висипається, вдень вона ходить з відчуттям безсоння, знижується продуктивність праці, людина не може реалізувати себе в повній мірі. Причинами хропіння є цілий комплекс захворювань. Смислом хропіння являється зменшення діаметру просвіту глотки. Якщо людина, наприклад, не дихає носом, викривлення переділки носу, чи там має, мають, має вади хронічного риніту, чи у людини має місце поліпозний етмоїдит, а у дитячому віці є аден, аденоїди. Це все призводить до того, що немає нормальної вентиляції, особливо на видих, із-за того, що спадаються стінки глотки. Діаметр стає меншим, потрібно більше зусиль, розвивається хропіння. Крім того, у людини можуть бути, може бути патологія глотки. Наприклад, хронічний тонзиліт, гіпертрофія мигдаликів, а також гіпертрофія м'якого піднебіння. Якщо мигдалики компенсовані, то такі мигдалики потрібно лікувати консервативно. Якщо йде декомпенсація піднебінних мигдаликів, їх потрібно видалити. І то, і інше призведе до позитивного результату в плані хропіння. Попередити хропіння можна, якщо ті причини, які ми тільки що обговорювали в порожнині носа, в глотці, якщо вони більш-менш компенсовані. За рахунок чого можна попередити хропіння? Потрібно лягати спати з десятої до дванадцятої ночі, щоб уже відпочивати. Чому? В цей період виробляється організм, в організмі людини виробляється м, так званий гормон щастя, мелатонін, який в тому числі і відповідає за тонус м'язів глотки.
Якщо в організмі виявляється мала кількість мелатоніну, тут є два шляхи – медикаментозний, а також е- поліпшити раціон їжі. Це потрібно використовувати голландські сири, нежирну бринзу, горіхи, необсмажене насіння, гарбузове насіння. А чи можна позбутись хропіння на ранніх стадіях? От тільки-тільки людина, наприклад, почала хропіти. Деякі пацієнти піднімають подушки, щоб спати у припіднятому такому стані, а пацієнти, у яких надлишкова вага, то взагалі сплять практично сидячи, за рахунок чого тоді у них поліпшується е- дихання і зменшується хропіння. За рахунок опускання нижньої щелепи та язика, що призводить до збільшення діаметру просвіту глотки. Якщо цей метод не підходить, тоді можна використати інший, який пацієнти часто використовують, коли не хочуть оперуватись, але рано чи пізно все-таки певна частина звертається, і ми їм допомагаємо. Це, що ж це за метод? Це метод, коли одівають на період сну маску, закриваючи ніс та рот, закриваючи ніс та рот, <clears throat> через маску подається повітря під підвищеним тиском, і за рахунок цього розтягується просвіт, діаметр глотки, і знову ж таки поліпшується фаза сну у хворих, зменшується хропіння і синдроми апное сна або пропадають, або знижуються. Якщо пацієнтам не допомагають ці методи, і вони хочуть кардинально все-таки вирішити це питання, щоб перестати м, хропіти, щоб, перес... щоб убезпечити себе від, від синдрому апное сну, коли зупиняється серцева діяльність та дихання, то потрібно звернутися в нашу клініку до лікарів-отоларингологів, і ми визначимо, на якому рівні у пацієнта проблема. Якщо на рівні порожнини носу, ми запропонуємо вирівняти перетинку носу, якщо вона крива. Якщо є проблема е, з, з, риніт, з різновидностями ринітів, вирішимо проблему радіохвильова вазотомія, лазерна вазотомія, Якщо у ваших близьких, чи у родичів, чи у вас самого поліпи в носі, поліпозний етмоїдит, видалимо поліпи. Якщо у вашої дитини хропіння і є аденоїди, видалимо аденоїди. Якщо є проблема в глотці, наприклад, гіпертрофія мигдаликів, або гіпертрофія м'якого піднебіння, або та чи інша форма хронічного тонзиліта, якщо хронічний тонзиліт в стадії компенсації, можна лікувати консервативно. Якщо мигдалики <coughs> гіпертрофовані або декомпенсація, краще видалити і знову ж таки спостерігати за хворим від трьох до шести місяців. Якщо у пацієнта є явище гіперплазії, гіпертрофії м'якого піднебіння, тут ми зможемо вам запропонувати ті чи інші операції на м'якому піднебінні. Це називається увулопалатопластика. З кожним із вас ми індивідуально будемо працювати. Для кожного із вас підберемо конкретно під вас лікування. Не залишимо вас ні через півроку, ні через рік, для того, щоб був у нас позитивний, гарний результат. Дякую за увагу.